Кварцовий жіночий годинник CURREN SILVIA. Циферблат має такий ніжний рожевий відтінок. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, потрібно штифт витягнути до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати наш час. Щоб зафіксувати налаштування, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.